Вітаю, криптоспільнота! Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, 18 лютого 2025 року. Давайте подивимось, яке накопичення біткоін ліквідності, де лонгісти та шортисти поставили лоти на профіти та стоплоси, і де можуть бути ліквідовані їх позиції. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу велика лонг ліквідність на 95 і така сама на 94. Зверху також велика шорт ліквідність на 97. Більш тривала теплова карта ліквідації, тижнева, тут така картинка. Знизу дуже об'ємна лонг ліквідність на 95, яку обов'язково знімуть перед рухом наверх, це може вказувати на зміну настроїв, лонгісти все більше ризикують, очікуючи зростання. Зверху перша велика шорт ліквідність на 99, тобто шортисти стали обережнішими. Денний графік. Курс застряг в зоні 96. Індикатор стокастик, нижній графік, в зоні недокупленості, і має потенціал для розвернення наверх. Сьогодні я знову прогнозую рух в дві зони великої активності торгів, 101 і 105, перетнувши яку курс біткоїна відкриває собі потужний рух наверх. Годинний графік, прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі, 15 годин 00 хвилин. Переходимо на одне опитування в день, більшість вчора вибрала такий час. 90 – зниження. 96 – норм. 98 – мій прогноз. 101 – зростання. Загальний прогноз на сьогодні. Зростання може бути в будь-який час, як, до речі, і швидке зниження дамп-памп перед зростанням. Altcoin Season Index 47, вчора був 47, тут також флет. Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. Приєднуйтесь в нашу YouTube криптоспільноту, в Telegram або Discord та сервіс графіків, всі посилання в описі до відео. Головний прогноз – Болотну федерацію буде знищено, орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів, і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації, а Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. З вами був Віктор. До зустрічі!